Розповідати про кицька. Ні, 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 ні. Вітаю! Я Наталія Рекуненко, журналістка. Останніми роками на дніпровських телеканалах я розповідала про мистецькі, культурні події, що відбуваються в місті. Після 24 лютого моя телевізійна робота на паузі, але я все одно вирішила продовжувати це робити. Розповідати про цікаві мистецькі, культурні події, про цікавих людей і не тільки. Цього тижня ми з піаністкою Оленою Лонгіновою планували провести концерт української музики, але через масовані ракетні атаки росіян на початку тижня ми вирішили перенести цей захід. І, власне, про це я хотіла сьогодні поговорити. Про те, що коли не спрацьовує план А, ми застосовуємо план Б. Про те, що навіть під час війни, навіть в умовах війни ми все одно маємо продовжувати щось планувати, ми маємо продовжувати мріяти, шукати радість життя, змушувати себе інколи радіти життю. І це не лише заради самих себе, не лише заради своїх рідних, а й заради України. Бо якщо ми будемо зневіреними, пасивними, апатичними, ми цим не допоможемо ані собі, ані своїм близьким, ані Україні. А це дуже важливо намагатися бодай чимось, бодай якимось крихтами, бодай якимись дрібницями допомагати Україні і наближати нашу перемогу, наближати перемогу України над злом, ім'я якому Росія. Я не психологиня, я не вдаватиму, що я допоможу вам не впасти в депресію або навпаки з неї вийти. До речі, депресія – це клінічний діагноз, і якщо ви відчуваєте, що він у вас є, то треба звертатися по допомогу. Звертатися по допомогу не соромно. Я лише можу поділитися тим, що допомагає мені, і сподіватися на те, що ця інформація стане у пригоді і вам. Я, моя родина, ми залишаємося в Україні. І не просто в Україні, ми залишаємося вдома. Я вважаю себе дніпрянкою, хоча фактично я є дніпропетровчанкою, бо я живу за містом і я прописана в області. 2019 року навесні я змінювала якраз прописку з Запорізької області на Дніпропетровську область, і я чекала, я зволікала, у мене там було кілька місяців, я зволікала, бо я сподівалася тоді, що Дніпропетровську область перейменують на Січеславську, і цей напис з'явиться і в моєму паспорті, але треба було вже наважуватися нарешті робити цю прописку, тому що інакше я могла не потрапити у списки виборців, тому прописалася у Дніпропетровській області, а як бачимо, Січеславською вона не стала і досі. Отже, я живу за містом у умовно скажімо так, умовно безпечному місці. Хоча і тут нам буває страшно, бо і тут ми чуємо вибухи, і тут ми і чуємо, і бачимо інколи роботу ППО. Інколи моя дитина лякається настільки, що починає говорити мені: мамо, поїхали за кордон. Але я розумію, що все це хвилинний страх, який минає, і вдома нам все-таки краще, так? Тому що, по-перше, я не знаю, що я можу робити за кордоном. У мене немає журналістської роботи, але все-таки робота в мене є, невелика, я викладаю у коледжі, і для викладання мені потрібно готуватися до лекції, а для цього мені потрібні мої книжки. Всіх книжок не вивезеш, тому навіть з цих міркувань, хоча це теж можна було б вирішити, та, якби я наважилася, якби я все-таки зрештою наважилася поїхати, тому що лекції можна теж читати зараз з будь-якого місця. Так, кіт, іди погуляй, іди погуляй.
Зірка, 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 наша зірка, наша зірка.
Залишатися вдома – це таке підтримання ілюзії стабільності. Ніби нічого поганого не відбувається. Ми вдома, так, ми чуємо вибухи, нам інколи буває страшно, але все одно ніби нічого страшного не відбувається. Я знаю, що багато людей не те, що не можуть собі дозволити залишатися вдома, а навіть не мають такої можливості, тому що росіяни вже знищили їхні будинки. У мене така можливість є, і я дуже тішуся з цього. І час від часу я собі нагадую про те, що я залишаюся вдома, і зараз це велике щастя. Коли я уявляю, як могла б скластися ситуація, якби я, скажімо, жила у рідному Токмаку або в якомусь іншому місті, зараз окупованому, то я відчуваю полегшення від того, що у мене все зараз не так. Психологи радять тим, хто пережили якусь втрату або якусь трагедію, уявляти, що ситуація могла б скластися ще гірше. Хоча інколи здається, ну куди вже гірше. Але все-таки бувають моменти, коли ти можеш собі уявити, що могло б бути гірше. Так, я втратила роботу, так, я втратила дохід, переважну частину своєї роботи, більшу частину свого доходу, але я не втратила свою домівку, мої рідні, близькі, живі, здорові, і я собі про це нагадую. І від цього я вже відчуваю припливи радості. Визнання благ уже само по собі може бути благом, кажуть фахівці. Коли ми нагадуємо собі про ті приємні моменти, які є в нашому житті, або були, та якісь радісні моменти згадуємо, це позитивно позначається і на нашому самопочутті, і на нашому ментальному здоров'ї. Але людині лише самої стабільності заради щастя недостатньо. Людині потрібно постійно відчувати зростання, перехід на якийсь інший рівень. Постійно потрібно відчувати, що вона розвивається. І це стосується не лише духовного зростання, інтелектуального зростання, професійного, це стосується і просто покращення умов свого життя. Минулого року я Вирішила, я сказала, що ми живемо в селі, і ось взимку вже буде 8 років, як ми сюди переїхали. Наші умови були, хата, яку ми купили, це дуже скромна така сільська хатина, як нам сказали сусіди, що ще однієї зими ця хата не пережила. Але нас влаштовувало місце, тут дуже багато простору довкола, тому ми її придбали. Ми зробили такий косметичний ремонт, провели комунікації в будинок, і це дозволило нам в'їхати і почати жити. Але з ремонтом ми зволікали. Але от минулого року я таки вирішила, наважилася на те, що ми зробимо ремонт. І от я відчувала це побутове зростання, покращення умов свого життя, і ми мали його продовжити цього року, тому що не в усій хаті ми зробили ремонт, але все зупинилося. Перед ремонтом з кімнат ми винесли, з тих кімнат, в яких робили ремонт, ми винесли старі, старі меблі, і я собі сказала, що ні, нічого старого ми сюди більше заносити не будемо. А це вітальня і кухня. І ось кухня у нас була лише наполовину заповнена меблями, а у вітальні взагалі нічого не було. І так вона простояла кілька місяців, але на початку весни я собі сказала, що ні, треба обживати простір. Ми занесли старі меблі і почали обживати цей простір. Якийсь момент мене це тішило, але ж потрібно далі розвиватися. І в мене є кілька картин, не моїх, подарованих мені художниками. І в якийсь момент, в якийсь день я сказала чоловікові, що сьогодні ми будемо прикрашати наш будинок. Ми розвісили картини, розвісили якісь малюнки, його фотографії в рамках, прикрасили простір. І це теж додало радості. Це незначне покращення, але все одно це якийсь момент, який вніс радість в життя. Я декорувала свій простір, я його прикрасила. От психолог говорить про те, що дуже важливо декорувати свій простір, прикрашати його, тому що краса спонукає нас жити. Картинами декорувати – це прекрасно, але ми живемо за містом, тут багато що можна декорувати. Так, і навесні ми висадили квіти, вони досі квітнуть і мене тішать. Квіти – це одна з принад сільського життя, а ще є такі принади, як городина, і цього року у нас вродило багато чого. Є ще фрукти, я сиджу в садку, садок у нас великий, але цього року з фруктами не дуже склалося. Ми багато чого цього року консервували, і це для мене перший досвід консервування. Я до цього цим не займалася, не робила цього. І от новий досвід – це теж так, перехід на інший якийсь рівень. Так, це було багато мороки, багато роботи, але все одно це тішило. Результат роботи, а я вже скуштувала деякі результати своєї роботи, та, вони потішили. Оцей новий досвід, вивчення чогось нового, опанування чогось нового, якісь нові навички надбати. Все це розвиток, так? І все це теж вносить маленьку радість у наше життя. Ну і не могло не тішити те, що це заощаджені гроші, а цього року це для багатьох актуально, тому я знаю, що багато моїх знайомих, які до цього або і не вирощували нічого, почали вирощувати, або почали робити це в більшій кількості, і також почали дещо консервувати. Так, для багатьох українців це був, для багатьох українських жінок це був новий цьогорічний досвід. Перші місяці повномасштабного вторгнення Росії в Україну ми, багато хто собі, я в тому числі, ми не дозволяли собі радості. Ну, власне, і радіти не хотілося, тому що, чим ми займалися? Ми постійно дивилися новини, я постійно дивилася новини, я багато плакала. Ну, але ж так тривати весь час не може. Горюванню теж колись настає кінець. І такий, мені здається, перший вияв такої масової радості, невеличкої, але все одно масової радості, це був Великдень. Багато хто випікав паски і хвалився цим у соціальних мережах, виставляли. Це була перша радість, яку ми собі дозволили. Друга радість, яку я собі дозволила, така вже величенька радість, це був день народження мого сина. Він на початку літа, і у нас є вже там традиція, склалася за останні роки, на день народження Назар любить, коли ми ходимо у технічний музей. Цього року я йому сказала, що, можливо, не буде походу до технічного музею, тому що це гроші, а у нас їх не дуже. А потім я подумала, чому я маю позбавляти свою дитину хоча б такої невеликої радості, як похід в музей, а потім з'їсти якогось тістечка. І ми пішли до музею, ми провели там добрий час, потім ми пішли, з'їли його улюблену там страву в пузатій хаті, там дуже розкішний ресторан, з'їли улюблені страви, з'їли тістечко. І навіть я собі тоді дозволила нарешті підстригтися, манікюр я собі досі не дозволяю робити. І вже наприкінці літа ми час від часу почали ходити в якісь кав'ярні, ходити на якісь виставки. Так, замовлення в кав'ярнях завжди скромні, але це все одно яка різниця, там з часом забувається, чи багато ти з'їв, чи випив, випив чашку кави або лате, або з'їв невеличке тістечко, і це вже радість. Ну, по-перше, це дозволяє економіці працювати, та й не забуваємо про цей момент. А по-друге, це доставляти радість собі. І це важливо – видобувати з життя, видобувати радість. Я багато разів повторюю це слово «радість». Для мене це останніми роками такий замінник щастя. Я не сама до цього дійшла, мені довелося послухати не одну лекцію, не один семінар, прочитати не одну книжку фахівців, які вивчали питання радості та щастя. Так от, щастя життя складається якраз з кількості радісних моментів. Не обов'язково це має бути щось дуже-дуже велике. Це може бути смачна вечеря або смачна кава у приємній, гарній кав'ярні. Це може бути цікавий серіал. Я собі дозволила нещодавно подивитися один серіал, який, може, раніше ніколи б не подивилася. Це детектив Кандіс Ренуар. Я побачила його випадково по телевізору, потім знайшла в інтернеті і передивилася вже майже всі сезони. Бо мені дуже сподобалася героїня, така легка, у якій теж було чимало неприємних ситуацій в житті, але вона це все одно долала. Отже, радістю може бути приємний серіал, приємна книжка, приємна бесіда у колі друзів. І кілька разів до нас сюди в село приїжджала моя подруга з чоловіком, і ми провели з нею, це було лише 2 рази за ці скільки вже місяців. Але я думаю, що і вона, і я, ми це довго будемо згадувати як щось дуже-дуже приємне. З іншою подругою я зустрічалася у кав'ярні, ми теж пили каву, розмовляли, і це теж вносить радість у життя. Так от, багато разів повторюю слово радість. Хтось із психологів сказав, що радість – це наш інстинкт виживання. Для того, щоб нам виживати, нам потрібно радіти життю, інакше життя не має сенсу. Багато розумних думок, які я вам сьогодні озвучила, я знайшла от в цій книжці. Це «План Б» Шерил Сендберг і Адама Гранта. Шерил Сендберг була однією з топ-менеджерок в компанії Facebook. Я прочитала, що вона нещодавно звільнилася. А Адам Грант – це психолог, її друг, друг її родини, який допоміг їй реабілітуватися після того, як несподівано помер її чоловік. І тут вони описують про те, під заголовок книжки, як протистояти біді, стати витривалим і віднайти радість. Дуже раджу всім її прочитати. Вона згодиться не лише людям, які втратили близьку людину, це і для тих, хто втрачає роботу, для тих, хто втрачає друзів, втрачає кохання, втрачає спокій. Я почала її читати, тому що в якийсь момент відчула, що втратила радість в житті, і ця книжка теж допомогла мені її віднайти. І зараз, от в цей складний період життя, не лише мого, а й життя країни, я почала її перечитувати, тому що тут дуже-дуже багато цінного. І я ось вам там прочитаю кілька цитат буквально. Життя не буває ідеальним. Усі ми живемо за певним варіантом плану Б. І ця книжка має допомогти вам витиснути з нього все можливе. Якщо вам це цікаво, цікава така тема, напишіть мені, будь ласка, я і далі зможу вам переповідати якісь книжки, і цю, та я багато чого в цій книжці можна знайти і розвивати якісь теми. Напишіть мені, будь ласка, де ви знаходите свої ресурси, як ви їх поповнюєте, де ви знаходите сили для того, щоб продовжувати жити і, можливо, творити. Я вдячна вам за те, що ви провели цей час зі мною. Буду також вдячна, якщо ви будете коментувати, якщо підпишетеся на мій канал. І до нових зустрічей!